Вітаю! Ви на каналі NataliEva, і сьогодні в відео хочу розібрати ось цей манікюр. На перший погляд доволі таки якісний і презентабельний, але тут є кілька погрішностей, які хочу розібрати в цьому відео для того, щоб майстер робила в подальшому ще яскравіші роботи. Я була в ролі моделі і зробила таке тестове завдання: чіткий квадрат з овалу, покриття кольором під кутикулу, френч тоненький і е, зверху ідеальний блік вирівнювання топом. Легке вирівнювання топом. Пам'ятайте, що ми топом можемо вирівнювати, але дуже мало і тоненько для того, щоб презентабельні були нігті. Робота реально достойна, мені дуже подобається. Колір, до речі, Валерій нуль сімдесят дев'ять. Давайте тепер зблизька. Ось так виглядає манікюр зблизька. Вроді би теж, ну, все ок, реально. Але давайте розберемо ще ближче. Значить, в перший день мені відлетів кутик. Замало там було матеріалу акригелю. Далі у мене є така проблема точки росту по спилюванні. Це попередні майстри мені позапилювали. Цю конкретно десь колись я в там давні-давні часи ще в школі, напевно. Точки росту потрібно закривати. Їх так залишати не можна, тому що з часом вони починають, ось тут на мізинчику у мене є, вони з часом при носінні гель-лаку починають відростати і клієнта дуже дратують. Взагалі, я кажу вам, от ви самі бачите наглядно, як виглядає покриття. Квадрат мені подобається. Ось тут широкий ніготь, занадто широкий великий ніготь. Майстер не затискала жодного нігтя. Це потрібно робити. Особливо на моїх всіх чотирьох пальчиках не видно, а от на великому видно конкретно, що це така лопата. Ну і знову ж таки немає бліку. До френчу у мене питань нема взагалі. Максимально тонко, максимально рівно. Ще мені дуже подобається от поверхнево, коли ти збоку, вид збоку дивишся, нігті не вареники, не пельмені, не бульби. Тобто красиві, акуратні, тоненькі нігтики. Єдина проблема, що майстер реально дала от трошки мало матеріалу і в перший день кутик відвалився. Далі проблема ось під низом. Паралелі ніби паралельні, але потрібно було завести пилку на бічних паралелях, пилку завести під сорок п'ять і випиляти ось ці такі сходинки. Майстер зсередини все ніби гарно випилила.
Щодо торців, то торці теж тонкі, що мені подобається. На вказівному нігті трошки пішла форма в майстра догори, і там трошки більше видно сходинку, але знову ж таки все окей. Майстер нарощувала акригелем від торгової марки Валерій та верхніми е, арочними формами донарощувала ці кути. Цю роботу можна зробити так само за допомогою гелем, гелю желе або просто акригелем без верхніх форм, хоча з верхніми формами це набагато зручніше і набагато швидше. Як ви бачите на відео, блік нерівномірний, але знову ж таки Ще раз повторюсь, робота достойна. Щодо довжини, вказівний ніготь теж задовгий, це потрібно коригувати, не може так бути, тому що деяких клієнтів це буде дуже сильно вибішувати. Якщо ви бачите, що ви зробили задовгий якийсь ніготь, то вже в кінці, після того, як ви наростили, обов'язково потрібно підкоригувати довжину. Так само і форму. Трошки торчать, потрібно було кожен нігтик позатискати, щоб вони не були на кінчиках такі, як лопати. Тому що ще малювали френч, і френч зробив візуально ще ширшим кінчик. Хоча, знову ж таки, вид збоку мені подобається. Ось таку ми мали сьогодні рубрику. Якщо вас цікавить, якщо вам було цікаве відео, обов'язково поставте лайк, пишіть коментарі, щоб дане відео побачило ще більше людей. А я на цьому буду завершувати і зустрінемось з вами в наступних моїх відео.